Не вовремя тривога началась. Крупним планом знімають.
Я хочу мохіто.
Це я зніму.
Біст.
Вхід там.
Мастурбувати за стеклом.
Воно таке темненьке, але скрізь нього трохи видно.
Мастурбатор. Мастурба. Снимаешь?
Да. Знакомтесь.
Ты, блядь, я сейчас.
Real horror.
Ух, блядь. Я це називаю смерть.
На психушку сьогодні йдемо, пацани.
Це вже не смішно, це що з ізоленти замотані всі.
Може собі
Тут вже хтось реально хуйню мається.
додому.
ГВП.
Чуєте? Там лазять люди.
Тут машини стоять.
Там лазять.
Тут машини стоять.
Там лазять.
Чуєш мене?
Там лазять.
Ти мене чуєш?
Що?
Там машини стоять.
Хто там?
Машини?
Фу, диви. Диви, я лопну його.
Ой.
Граніт. Граната імітаційного тренування.
І смаком.
Гранату!
Окопчики. Копиточка.
О, нормально.
Окопчик.
Тепер лінза чиста.
Під мишкою потрив там.
Ха!
Кидай. Камні. Вже зелений.
М?
Без шуму. І тут зараз бачиш? Тут машини приїжджали.
Я припригну.
Хорош.
Ти не пригнув. Я єврейчик. Я маленький єврейчик. Паркур? Тромбос. Тромбос. Який паркур? Мало знайшов, тому хто хоче витягнути. Сіверон немає куди. Прикинь, я був на від шагу, щоб йобнувся. Прикинь.
Да.
Нормально.
Таке.
Підвальчик.
Тут, ти знаєш, тут дуже мілкий камінчик. От це все будеш в Windows Movie Maker.
Да. Обривчик.
Так вона сипеться.
Це жесть.
Да, і вона вже вся подснулась, короче.
О, отсюда шосе видно. Нормально.
Запрыгнуть туди. Це же кирпич нікуди не годний.
Ух ти, блядь, дивіться. Можна завалити його.
Воно ж не ходить. Я можу пернути і знести цю стіну.
Він не шутить. Він реально так може. Я вже бачу.
Угу.
Він так зніс, короче, психічку з ног.
Да?
Вона зайшла в клас, він случайно пернув, блядь, її волною заділо.
Даун.
Все в тебе.
Я не можу його підняти. Діма, допоможи.
Не кричи, не приманишся.
Це або.
Це я записав. І це теж.
Або. А що, тут трубу в
Ой, їбать, деревко.
Світочі.
Провалилась. Ходила, ходила, провалилась. О, да, диви, валить.
Run in my head. Зараз поїю. Прямо тут. Булгурчика.
Тут надо воно тобі. Тут можна проводити.
Треба було все-таки купити котлету і зажарити її на психушки. Щоб сюди прибіжав якийсь монстр. І ми його зняли.
Це можна брати так пісять, ти рот підставляєш.
Що за
Ей, там бачив прикол, там де дирка така в цьому, в землі.
Да, да.
І ти, коротше, там чувак, і там дирка така, і над ним теж дирка. І каже, і там написано, плюнули б.
Там мужик спить, он там далі такой, типу.
Що?
Он той.
Що? Ми знайшли цей підбуль. Настоящий.
Фу, нахуй!
Сам оббився.
Run in my head, run in my head, run, run in my head, run in my head. Run in my head, run in my head.